Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 2020 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 63 тисячі кілометрів. Ємність батареї 35,8 кВт. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшло на 57 893 км. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Пробіг 63 тисячі кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система Auto Hold, розетка 12 вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на CD-диск, дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, настройки автомобіля, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, VIN-код автомобіля, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix. Підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, сервісна книжка, два ключа. Авто в гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.